Сьогодні я поділюсь історією, яка зі мною трапилася ще давненько. Мій син був достатньо малий, ну і граються діти на дитячому майданчику. Матусі собі сидять на лавочці, щось там обговорюють жваво. І одна каже: як мені набридли ці грузові машини, цілий день їздять, їздять, газують, дихати нічим. Грузові машини. Це чиста калька, а також груз, грузовий, грузити, загружати, розгружати, грузовик і так далі. Це все суржикові слова. Українською вантаж, відповідно, буде вантажна машина або, простіше, вантажівка. Вантажити, завантажувати, розвантажувати і так далі. Це все, власне, правильні слова. До речі, буквально вчора читала новину і наведу вам її у красу приклад. Відстежити рух вантажів ви можете на нашому сайті. Сьогодні ще одне слово, яке мало піти в бан, як зараз модно казати, ну а нашою українською ми би сказали забороняти. Забороняли його московити. Але ми це подолали і зараз ми його повернули вже в наше мовлення. Це слово «здужати». Частіше його можна почути у заперечній формі зараз, тобто я не здужаю, або інакше я хворію. Але здужати – це не лише про здоров'я. Здужати – це бути спроможним, могти щось робити. Тобто я вже так втомилась, що не знаю, чи здужаю дійти пішки додому. І ще один варіант здужати – подолати, перемогти. Олександр Підсуха писав: «Грицю, Грицю, і в пеклі самім твого духа фашистам не здужать». Ці рядки про час Другої світової війни і, на жаль, актуальні й досі. Тримаємо стрій і в мові також.